Третьокласник початкової школи номер 2 Зорян Томчишин – учасник благодійного ярмарку на підтримку ЗСУ. Хлопець разом із мамою приготував на продаж шоколадне печиво.
Печиво, яке пекти, обирала мама. Я допомагаю, тому що знаю, що це піде на Збройні Сили України.
Щоразу, да, на ярмарок наша сім'я приймає дуже активну участь в приготуванні, тому що кожен донат – це класно, і кожна участь у таких заходах – це теж дуже класно, і ми повинні це робити разом з дітками. Ми вчора двох ввечері місили тісто, ліпили, випікали, оформляли.
Долучилася до шкільного благодійного ярмарку й хмельничанка Сніжана Роєнко. Тут навчається її син.
Пекли піцу, пекли сосиски в тісті, також солодощі купляли. Так як наш тато теж військовий, ми мусимо прикладати до цього зусиль і що? В першу чергу для наших дітей, тому що діти беруть приклад з нас, а вже далі все наслідують.
В асортименті не лише їжа. Також охочі могли придбати й іграшки, вироби ручної роботи та канцелярію.
Блокнотики, 3D-блокнотики дітям дуже подобаються. А ось такі свистунці, на них неймовірний попит. І брелоки для ключиків, тому що діти дуже часто їх гублять. Це якраз для діток дуже, дуже корисні продукти. Ми хочемо, щоб не тільки наші діти смакували, а мали ще й згадку про нашу ярмарку.
Школярі, батьки та вчителі діляться, охоче долучилися до благодійного ярмарку, адже не можуть залишатися осторонь, коли в Україні триває війна.
У мене хресний пішов на війну і до нього гроші ці дійдуть на дрони всякі, щоб вони могли перемогти Росію.
Все потрошки. В кожної команди десь навіть без здачі, так щоб це ж допомога ЗСУ, це діти торгують дітей, <laughs> гріх не купити. Такий час підтримка ЗСУ від нас – це головне, тим паче, що наші діти стимулюють нас до цього.
Цьогоріч в початковій школі номер 2 на підтримку ЗСУ ярмаркують вже втретє. Впродовж перших двох ярмарків вдалося зібрати близько 100 тисяч гривень. Кошти перераховують волонтерам Поділля на потреби війська. Вперше організували шкільні благодійні ярмарки торік. Тоді зібрали майже 300 тисяч гривень. За них волонтери придбали Бандеру Павер та квадрокоптер з тепловізором для десантників. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.